Привіт! Ви на каналі Я Кіно. Освіта у державному виші Франції. Мої три плюси і три мінуси від мами, студентки і іммігрантки. І все це в одній особі. Поїхали! Отже, перший мій плюс величезний – це ціна. Ціна на магістратуру може коштувати від двохсот євро на рік. За ці кошти ви отримуєте повноцінний доступ до диплому, доступ до бібліотек, платформ, викладачів і навіть до міжнародних програм. Диплом, який працює у Франції. Французи у французькому середовищі довіряють французькому диплому. Навіть якщо ти з класним сі ві і без місцевого диплому, двері в кар'єрі часто залишаються зачиненими. Тут реальний квиток в систему. Бонус. Їдальня за три євро. Так, це не головна причина, але вступати і мати доступ до якісного харчування за три євро – це не аби що. З гарячим салатом, десертом, хлібом, час і сили, гроші зекономлені, і ти можеш повністю зосередитися на навчанні. І перший мінус – це, звісно, бюрократія, страйки. Цього року грев тривала понад два місяці. Університет просто не працював. Жодних занять, відкритих аудиторій і підтримки. Вся відповідальність на навчання виключно на студентах. Диплом через півроку. Навіть якщо ти все склав успішно, отримаєш диплом не відразу. А це впливає на пошук роботи, документальні процеси, подачу на візу тощо. На індивідуальний підхід не варто розраховувати. Ти студент серед багатьох. Ніхто не триматиме тебе за руку. Хочеш – вчишся, хочеш – ні. Хочеш – просто є в системі. Потрібно бути дуже і дуже самостійним.
Чи нормально вчитися після тридцяти плюс? Напиши в коментарях. Дуже цікаво, що ти про це думаєш. Па-па!